Чоловічий спортивний одяг мікс від бренду Crivit 208 гривень за одиницю. У лоті буде 11 одиниць і ціна такого лоту 2290 гривень. Будуть жилетки, шорти, штанці та лосини. По розмірам від S до XL, які саме будуть, скажу пізніше. Будуть ось такі гарні шортики на резиночці з кишенями, зі світловідбивними смужечками, щоб було вас видно, якщо ви бігаєте, наприклад, ввечері. Ось така кишенька позаду, доволі така глибока. Такі будуть шортики. Далі будуть штанці смарагдового такого кольору. На резиночці також є така затяжечка без кишень. Ось так виглядають на модельці. І одна кишенька позаду для ключиків або для чогось маленького, навушнички, наприклад. І також у нас є світловідбивні смужечки понизу, і вони ось так от тут розщібаються, щоб стала ширша штанина понизу. Ось такі штанці будуть. Далі буде у нас 4 жилеточки у цьому лоті. Дві будуть ось такі гарні синього кольору на блискавці з кишенями. Також світловідбивні смужечки. Ось таких буде дві. Одна буде чорна такого плану, всі однакові. І одна буде також смарагдового такого кольору зі світловідбивними смужечками. Далі у цьому лоті ще будуть штанці. Вони йдуть такого вже плотнішого матеріалу на такій застібці. Так воно застібається. На блискавці. Також кишеня у нас йде збоку на липучках з однієї сторони. Ось такі вони йдуть. Також є місце під ремінець, що дуже зручно, можна собі скоригувати. І одна кишеня також на липучці позаду. Ось така. Також у цьому лоті буде дві пари лосин однакових. Вони йдуть такі класичні чорні зі світовідбивними смужечками. Також є застібка внизу. Можна собі відрегулювати. І також затяжечка на талії. І ще одні будуть такі штанці у чорному кольорі. 208 гривень за одиницю по розмірам. Есочка 1, емочок 7, елічки 2 і XL 1. Для замовлення такого лоту пишіть нашим менеджерам.